Добрий день. Сьогодні вісімнадцяте травня, день вишиванки. Я всіх вітаю з цим святом. Бажаю вам миру і злагоди в ваших будинках, в ваших серцях. Нехай наша віра, незламність, вона допомагає нашим бійцям на фронті, на фронті, щоб ми отримали цю довгоочікувану перемогу. Ми українці, ми незламні, і разом ми сила, ми переможемо все і будь-якого ворога. Ще раз вітаю вас. Я в Одесі, зараз біля театру, зараз вам його покажу. У мене немає, на жаль, вишиванки, я виправлю цей момент, але я причепурилася, бачите, як я вдяглася, і хочу бути частиною цього свята, частиною цього дня, такого важливого для нашої України, тому що це наші традиції, це наша ідентифікація. Тому давайте сьогоднішній вечір проведемо разом, проходимо, пройдемося тут біля театру, подивимося на людей, покажемо <laughs> себе. І я думаю, що я була сьогодні в парку Шевченка, але була вдень. Дуже спекотний день. Бачила людей в вишиванках, але було не так багато. І ввечері я вирішила поїхати в парк Перемоги, пройтися до Аркадії. Можливо, зараз ввечері там буде більше движуха в вишиванках, і ми з вами подивимось на це. Все, пішли. Театр. Зараз підійдемо до фонтанчика. Он Растюня. Трошки розпочався дощик. Боже, тільки вийшли, <laughs> тільки закінчилась фотосесія біля фонтану. Зрастенько в парк Перемоги. Подивимось, що нас тут чекає. Розмовляла тільки що зі своєю подругою з Італії, з Барі, там, де я була е, минулого року. І вона каже, їду в транспорті і бачу щось, якась двіжуха. Бачу дівчата в вишиванках, ну хтось в вишиванках, хтось ні. Але з нашими прапорами українськими. Діаспора українська в місті Барі вийшла святкувати День вишиванки. Дуже вона мені розповідала, мені прямо аж мурахи. Я так рада, що по всьому світу є наші, що святкують наші е, українські свята.
Так, вийшли з парка Перемоги, йдемо в Аркадію, пройдемося по алеї, подивимось, яка там двіжуха. Що я можу сказати стосовно парка Перемоги? Люди є, е, є в вишиванках, але їх не так багато, як би, наприклад, мені хотілося б. От. Сьогодні я була в парку Шевченка, але була в першій половині дня. Ми, ми вже два дня, я як, я як два дня купаюсь в морі. <laughs> Так що це. І сьогодні ми йшли з Расенькою зранку теж до моря, і, і я навмисно пішла через парк Шевченка, через верх, через парк Шевченка, щоб подивитися, мабуть, там буде хтось з дітками, мабуть, будуть в вишиванках. Але, ну, я зустріла там декілька людей в вишиванках, але майже нікого не було. Я думаю, напевно, всі в Аркадії. <laughs> І після моря, після обіду ми причепурилися, ще раз показую, яка я гарна. Тому що я українка, тому що я хотіла бути частиною цього свята. Я ще раз повторюю це. Так, і я дуже пишаюся, що я українка, дуже-дуже. Для мене це важливо. Бути частиною такого народу незламного, сильного, впертого. Ну, ми, ми круті, ми українці, ми круті. Так ось. Ну, все, сьогодні в мене такий цілий день, я шукаю людей в вишиванках. Я їх бачу, але не в тій кількості, як би мені хотілося. Все, ну що ще казати? Все, пішліть дивитися разом, шукати їх разом. А моя сестра, я вам розказувала в попередньому відео, що вона на ті вихідні їздила во Львов з сім'єю. І, і каже, ну, Львов, звичайно, дуже красивий город, як і всі міста нашої країни. Так ось що, вона каже, мене, мене дуже вразило в неділю зранку. Я вийшла на вулицю, і люди, жіно, жіночки, вони в вишиванках, всі такі нарядні, і вони йдуть до церкви. Говорить, Боже, так красиво.
Чи я вам це казала вже? Ну, скажу ще раз. Її дуже це вразило.
Ні, нормально. Я
А тут, бачите, якось сьогодні день вишиванки, але мало, мало людей в вбранні в такому нарядному вбранні мало. Ну, для мене це мало, не знаю, може хтось скаже, що забагато чи ще щось. У, у кожного ж свої виміри. Багато, мало, своя ступінь порівняння. Я зараз спустилася до моря і вирішила з вами поговорити. Е, чесно кажучи, я коли вийшла з парка Перемоги, я вже розуміла, що більше людей в вишиванках, ніж я бачила, я вже не побачу. Але все ж таки я пішла в Аркадію, щоб вже і вам сказала, що я сюди піду. Ну, якось, напевно, дивно звучить шукати в Аркадії людей в вишиванках, бо начебто Аркадія – це такий інший світ, Лас-Вегас якийсь, да? Ну, таке. Але я шукала. Я, і я навіть знайшла, але не в тій кількості, в якій би я хотіла побачити. Декілька людей я бачила в вишиванках. І, ми, і мене це обурило. А, а знаєте чому? Тому що я вважаю, що це дуже важливе для нас, для нас свято дуже важливе. Що такі свята націоналістичні, вони нам потрібні, вони наш, нас ідентифікують як українців, тому що багато років оті люди, які виховувались в ес ер ес ер, які були народжені в ес ер ес ер, як я, наприклад, ми ж, нам же ж не, нас не вчили, що ми українці. Ми були завжди придатком русні. Саме придатком. Ми, так, ми були якимось братом, меншим, меншим братом. І їх так виховували. Ви бачите, що і їх так виховували. Вони, що ми придаток, і ми повинні робити те, що скажуть вони. Крок вліво, крок вправо – це розстріл на місці, і це в прямому сенсі цього слова. Ну, ось те, що зараз відбувається.
І мені здається, що ці свята, вони повинні бути, щоб ми своїм дітям, онукам, напевно, вже онукам, передали оцю е, нашу ідентифікацію, що ми українці, що у нас є свої свята, що вони прекрасні, щоб наш світ знав по, теж по нашим, ми і так, бачите, наша вишиванка, вона вже ходить по всьому світу і вже є якась ідентифікація. Але це все сталося в останні часи. Е, і більше, напевно, в часи війни. Тому ми повинні продовжувати це. І е, мені здається, що треба робити якісь такі заохочувальні такі акції, хоча б на початку. Наприклад, як зробив Одеський зоопарк, одягайте вишиванку і прийдіть до нас безкоштовно. Ну, таких повинно бути більше, можна якісь коктейлі роздавати теж, да, і для молоді, і все. Ну, на перших кроках ми повинні це якось внідряти. Ці свята наші, націоналістичні, вони повинні бути. Це наш ідентифікатор. Ми українці. Ми не п'ята нога русні, яку вони що хотять, то й роблять. Ну, ось, ось що я хотіла сказати. Для мене це дуже важливо, як і для більшості з вас. Я думаю, що більшість так вважає. Але, не знаю. Я коли виїхала з окупації, я приїхала в Одесу, мене Одеса дуже вразила. Я пам'ятаю, як я побачила ці прапори на кожному дворі, намальований прапор, е, висять скрізь прапори, люди такі чемні, там алкоголь після восьмої не продають. Е, і всі, і всі мовчать, всі, всі згодні з цим. Окей, ну, ніхто і не, тре, не требує. Я не знаю, там, ну, те, що нічого не працювало, то ніде нічого не працювало. І, е, напевно, тоді у всіх був, тоді у всіх був такий настрій, не до розвлікаловок. А, ну, я не знаю, от зараз, сьогодні, оце свято вишиванок, мені якось, не знаю. От я пройшлась, я дуже люблю Аркадію, дуже люблю, дуже мені подобається парк Перемоги. Ви ж бачите, я завжди вас вожу по цим містам, тому що вони мені подобаються. Але сьогодні вони мені, мене чомусь не радують. А, тому що я, в мене були інші очікування. Я дуже хотіла побачити багато вишиванок, але я їх не побачила, на жаль.
Дякую, що вислухали мене. Я сподіваюся, що все зміниться. І так е, сподіваюся, що е, це свято як, от, отложили до перемоги все ж таки. Що саме на перемогу ми всі одягнемо вишиванки і підемо, підемо святкувати День вишиванки, День перемоги, День перемоги вишиванки. От, ось так. Все, дякую. Будемо йти додому. Я там ще щось, щось вам покажу, скажу. Дякую, що вислухали. Пишіть. <laughs> А, трошки море, а то що ж я себе і навіть море не видно.
На самокатах покатались. сто пятьдесят минут стоит двести сорок или сколько? Но это удобно. Летом приехать на велике. Ну, с великами сюда.
Як красиво, подивіться, яка краса. Огонь. Я вийшла вже з Аркадії, рухаюсь в напрямку дому. Якщо щось буде цікаве на моєму шляху, я вам обов'язково покажу. А поки я на цьому закінчу своє відео. Дякую, що дивитесь, дякую, що вислухали. Все, слава Україні, героям слава, ще раз з Днем вишиванки. Миру нам, всіх благ.